Доброго ранку всім добрим людям. Я трішечки скупилась на вісімсот гривень. Ось вони, вісімсот гривень. Купила такі готові голубці, такого не робила, не знаю скільки років, десятків, напевно. Ну, спробуємо. З м'яса тільки ось такий фарш і лопатку. Огірки по двадцять, томати по двадцять п'ять, кукурудза сьогодні по десять. Два батони, засіб для посуду і для бабусі печиво. Ну ось і останній день літа, я його проведу на кухні і в підготовці до нового навчального року. В Варус я сходила, вісімсот гривень залишила. Е, ну, буду щось робити, ще готувати їжу потрібно. Ну, як завжди все. А хлопці вчора аджику не робили, будуть сьогодні робити, ще підстригати хлопців потрібно. От, справ, як завжди, дуже багато. Добре, що це п'ятниця, будуть ще два дні до понеділка. От, вісімсот гривень стратила, не знаю, то голубці купила, чи має сенс таке купувати, чи не має сенсу. У нас сталася кумедна історія, поки я ходила в Варус, чоловік Стаса відіслав у А Т Б дещо купити і каву. Попросив маленький пакетик якийсь там по акції до сорока гривень купити. Ну, наш хлопчик не розібрався, купив пів кіло чи кіло великий, великий, величезний пакет за чотириста гривень, ще й у зернах. А в нас кавомолки немає. Пішли в А Т Б, не знаю, вдасться в них здати, обміняти чи щось. Перший раз я так роблю, використовую рукав для запікання замість пергаментного паперу. Не знаю, що тут з того вийде. Ось наша така аджика, це вона вже один разочок покипіла. От, гаряча ще. Додала в свою запіканку сливи. Зараз буду ставити запікати, щоб вона встигла спектися до вечері. Ще буду смажити рибку. Ну ось, мало мені сім літрів аджики, так я ще накрутила одну баночку огірків. Он репнули. Ну, це я його придавила, коли засовувала. Томат репнув, коли огірок засовувала. Така халепа.
Ось такий вийшов у нас сирник. Зараз буде вичихати. До речі, мені дуже сподобалось з рукавом пекти, а не з папером. Потім ще поставлю в холодильник. Зараз на балконі постоїть. Симпатичний.